Ви знаходитесь на каналі дівчини, яка любить свіжі і приємні аромати. І сьогодні я вам розповім про найкращий з кращих ароматів чистоти. Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна. І сьогодні я знов для вас розповідаю про аромати з чистими нотами, які пахнуть чистотою, свіжістю, дуже приємні і які пахнуть доглядовими засобами. Якщо вам така тема цікава, то залишайтеся, будь ласка, зі мною. Сьогодні я для вас зробила нову добірку з найкращими ароматами чистоти. Я кожного року роблю подібні добірки, але сьогоднішня добірка, мені здається, вона найкрутіша, тому що тут я зібрала всі свої найулюбленіші аромати чистоти. І почати я хочу зі свого улюбленця. Це дуже прикольний аромат, флакон якого мені <laughs> не до вподоби. Я вам вже розповідала про ці флакони. Ну, дуже мені не подобається дизайн, хоча я розумію бренд Moschino, це їхня фішка така. Аромат Moschino Toy два. Це аромат про чистоту, про пральний порошочок з яблучком і з цитрусовими нотками. Це такий фруктовий пральний порошок, але він дуже чистий, повітряний і молекулярний. Цей аромат солодкий, він не прям такий свіжий-свіжий. Для мене все ж таки в ньому багато солодких нот, тут відчувається і амбродеревина. Амбродеревина тут не така яскрава, не бійтеся її, вона дуже молекулярна, тендітна, прозора і легка, але все ж таки вона відчутна у шлейфі. У шлейфі це аромат дуже приємного прального порошку з нотками зеленого хрумтячого яблучка. Мені дуже подобаються хрусткі зелені яблучка, і тому цей аромат у мене в улюбленцях. Я його ношу цілий рік, я його і зимою ношу, і в будь-яку погоду, і літом, звісно, я його ношу. Зараз він у мене також в улюбленцях. Дуже його люблю. У нього дуже класний позитивний настрій. Він не тільки освіжає у спеку і надає відчуття чистоти, і ніби ви після душу вийшли, а ще й дає гарний настрій, тому що тут фрукти, а фрукти мені завжди підіймають настрій. Цей аромат зазвичай порівнюють із Byredo Blanche. У мене також є Byredo Blanche, але я хочу сказати, якщо ви будете їх тестувати паралельно, то Byredo Blanche абсолютно вам здасться не схожим на Moschino Toy два, тому що Moschino, він більше Такий легкий і повітряний, і більш фруктовий. От такий от в мене тревел. Якщо брати Blanche, то він більш порошковий, він текстурний. Він прям відчувається таким сухим порошечним, але також в ньому відчутні добре фруктові ноти. Для мене це от правдоподібний фруктовий порошок. Ось цей аромат більш парфумерно для мене звучить і більш фруктово. Якщо їх порівнювати отак от прямо казати, який з них більш порошковий, то, звісно, Blanche більше правдоподібно звучить до порошку, цей аромат більше до фруктів і до свіжості чистоти звучить. Ціна у них, звісно, різна. Як на мене, в цього аромату більша стійкість і більший шлейф, ніж у Byredo Blanche. Але Byredo Blanche, він звучить і сидить на вас немов кокон. Він дуже комфортний аромат. Це такий аромат для заспокоєння, для комфорту, для такого відчуття спокою. А ось цей аромат більше для підняття настрою, він більш веселий. Ось цей аромат більш такий стриманий і більш класичний, як на мене. В цьому ароматі відчувається добра нота півонії, тут також відчувається нота півонії, але вона, як на мене, більше люксова, не така правдоподібна, як у Byredo Blanche. Ще один аромат, який порівнюють із Byredo Blanche, але я би сказала, що вони для мене абсолютно не схожі, вони геть різні. Це аромат від бренду двадцять сім вісімдесят сім, називається Per Se. Якщо Byredo Blanche – це дійсно прям порошок фруктовий, насичений і такий текстурований, сухий, то Per Se – це свіже повітря, де сушиться білизна. Наприклад, ви попрали свою білу білизну і вивісили її сушитися десь в горах, в Альпах. І дує вітерець, і він ось це колихає вашу білизну, продуває її. І коли от вітерець продуває вашу чисту білизну вологу, то відчувається аромат Per Se. В ароматі Per Se я відчуваю тюльпани, саме весняні ось ці тюльпани. Вони не заявлені в піраміді, можливо, це моя уява так грається, але я вважаю, що Per Se для мене це аромат тюльпанів. Він прохолодний, прохолодний з повітрям, з ароматом чистоти і з прально-порошечним таким відтінком. Але цей аромат дуже тендітний, він прозорий, він акварельний. В цьому ароматі я також відчуваю білі, білосніжні іриси, м'якенькі і пухкенькі. Загалом, якщо би мені потрібно було описати декількома словами аромат Per Se, я би сказала, що це біле тендітне пір'ячко.
Ось цей аромат також порівнюють із Byredo Blanche на фрагрантиці, але я вам скажу, вони геть-геть різні. Якщо Per Se хоч якось за вуха можна підтягнути до Byredo Blanche, то ось цей аромат я взагалі не знаю, як можна порівняти із ним, тому що це зовсім інша історія. Це парфуми від Maison Francis Kurkdjian, називається він сім два чотири, і це аромат про конвалії, про дзвінки конвалії, про холодне джерело, яке тече, такий ручійочок або річечка, дуже прозора, прохолодна і немов кришталева. Ось цей аромат, він кришталевий, він дзвінкий, він холодний, він дзвенить. Тут багато альдегідів. До речі, в усіх цих ароматах, які я вам зараз показую, в них багато альдегідів. Але ось тут вони якісь кришталеві, вони трошечки колючі, дзвінкі і прям такі металеві. Тут відчувається зелений горошок в піраміді, тут відчувається дуже приємний м, білоквітковий акорд, який мені нагадує конвалії. І загалом в цьому ароматі також є і кислинка. Кислинка тут за рахунок бергамоту, і вона відчутна доволі. Цей аромат також, здається, трошечки таким дерев'яним, тому що в ньому є сандал. А сандал в даному випадку на моїй шкірі дає такий дерев'яний підтон. Тобто, коли я ношу цей аромат, я відчуваю не тільки аромат чистоти і ось цих зелених, чистих білосніжних конвалій з відтінками кришталю, але також і дерев'яний такий м'якенький підтон, немов би спил білого дерева. Дуже я люблю цей аромат також, вважаю його одним з найкращих ароматів чистоти. Він дуже-дуже шлейфовий, мабуть, один з найшлейфовіших з усієї моєї добірки. Але стійкість у нього літом не дуже. Я його люблю носити зазвичай в більш прохолодну погоду, тому що стійкість в прохолодну погоду у нього зашкалює, він може тривати цілий день. А от на спеку я його намагалася носити, ну, десь три-чотири години з натяжкою я його відчуваю, потім він просто зникає. Але аромат дуже хороший. Якщо вам подобаються прям прохолодні, кришталеві, такі дзвінкі альдегіди, які нагадують вам ем, бурульки або дзюринчання прозорого холодного ручійочка, то цей аромат вам сподобається.
Коли я розповідаю про аромати чистоти, я не можу не згадати Chanel номер п'ять. В даному випадку я взяла Chanel номер п'ять L'Eau, тому що зараз спека, зараз у нас літо, і мені здається, що версія L'Eau – це ідеальний аромат про чистоту на літо. Останнім часом я дуже часто його ношу, я дуже часто його наношу на ніч і сплю з ним. Мені дуже подобається. Для мене це аромат білої, чистої, пухнастої хмариночки. От люблю я Chanel номер п'ять. Я знаю, що багато людей вважають, є така легенда, що Chanel номер п'ять – це аромат для старих дівчат. Ну, я не погоджуюся. Ви спробуйте. Це залежить все індивідуально від вашої шкіри, від того, як розкривається на вас аромат. На мені цей аромат розкривається дуже чисто, приємно і інколи навіть він розкривається більш в солодку сторону, тому що у спеку ванільність в нього проявляється і залишає від себе такий дуже приємний, легенький солодкавий шлейф. Для мене це просто ідеальний аромат чистоти, аромат легкої, прозорої білої хмариночки. Якщо вам подобається пахнути чисто, приємно і елегантно, звісно, пригляніться до п'ятірки Льо, вона вас може порадувати. Хочу вам показати нещодавно своє відкриття. З цим ароматом я не була знайома і вирішила познайомитися, тому що побачила якусь рекламу, а реклама там була така приємна, як в моєму стилі. Мені дуже подобається, коли аромати порівнюють з білим тендітним пір'ячком. І ось цей аромат в тій рекламі був порівняний саме з білим тендітним пір'ячком, яке літало на повітрі. Це Initio Musk Therapy. І я замовила собі ось цей від Levante, і коли я познайомилася з цим ароматом, я була дуже приємно вражена, тому що ось подібне звучання я давно шукала в парфумах. У мене колись був аромат, дуже схожий, клон, можна сказати, на цей аромат. Але то був аромат, який я зараз не хочу носити, там виробник пов'язаний із країною-агресором. Я той аромат викинула із своєї колекції. Серйозно, у мене був флакон, я його позбавилася, не хотіла я користуватися тим брендом. Але сам аромат мені подобався, і я от давно хотіла знайти подібне звучання. І що я хочу сказати? Musk Therapy – це ж воно, тобто ось той аромат, який був у мене з поганим виробником, це був клон на ось цей парфум Musk Therapy. Я просто не була знайома із Musk Therapy. І коли я його знайшла, а ніде, ні на фрагрантиці, ніде не згадується, що то був клон саме на ось цей аромат. Коли я його знайшла, я просто зраділа, що нарешті я знайшла аромат з таким звучанням, яке я шукала в парфумах. Це просто ідеальний аромат.
Я його вже тут майже зносила, хочу собі флакон. Musk Therapy – це аромат про чистий, білосніжний, тендітний мускус. Він пухнастий, він не брудний. Є мускуси, які брудні. Цей мускус прям білосніжний, дуже чистий, він вичищений. Цей мускус з цитрусами. Тут дуже приємні цитрусові нотки звучать, і я їх відчуваю впродовж всього звучання аромату. Аромат стійкий, аромат дуже ніжний, він м'якенький. Згодом він на моїй шкірі запудрюється і навіть починає звучати такими лактонними нотками, немов молочний мускус. Дуже ніжний, дуже чистий і дуже-дуже приємний. Якщо вам подобаються такі аромати чистоти, дуже м'якенькі, пухнасті, якщо ви любите світлий білий мускус пухнастий, то Musk Therapy вам треба познайомитися з ним, тому що це саме той мускус. Як я рада, що я його знайшла, обов'язково придбаю собі флакон. І я хочу нагадати вам, що деякі парфумерні бренди, якими ми зараз користуємося, вони маскуються під французькі, під арабські бренди. Перевіряйте, будь ласка, виробника. От в мене також було з тим брендом. Я думаю, всі ви знаєте, про який я бренд кажу, що вони маскуються під арабську парфумерію, яка виробляється у Франції. Насправді там російський власник, і тому всі бренди треба перевіряти. Initio – це чистий бренд, Musk Therapy – це ідеальний для мене аромат, який я згодом офлаконю. Аромат про чисті, білі, приємні мускуси. Також я вам хочу показати один із бюджетних ароматів. Я також його дуже люблю. Це парфуми від Nivea, точніше, це туалетна вода Nivea. Якщо ви знаєте, як пахне кремчик Nivea, то ви і знаєте, як пахне цей аромат. Це один в один аромат, запах крему Nivea. Тут в піраміді заявлені багато різноманітних нот. Тут і лаванда, і іланг-іланг, і альдегіди, і пудри, і все, що тільки можна. Але я його відчуваю от саме правдоподібним запахом крему Nivea. Якщо ви любите крем Nivea, то вам сподобається ця туалетна вода. Звісно, тут дуже дешево виглядає флакон, це і, в принципі, і бренд дешевий, але, як на мене, в нього трошечки завищена ціна. Він в Європі коштує двадцять євро, ось цей флакончик. У нас він коштує трошки дорожче, тому я вважаю, що для нас ціна тут завищена. Якщо у вас є можливість, наприклад, в Німеччині його купити, тому що я знаю, що в Німеччині він точно по двадцять євро коштував, у мене подружка там живе, то купіть собі десь в Європі. У нас він дорожче, але все одно, якщо ви любите запах крем Nivea, аромат чистоти, аромат доглядового кремчику, дуже приємного, то вам сподобається ця туалетна вода.
Відкриття моєї минулої весни. Весною я познайомилася з ароматом від бренду Les Eaux Primordiales, називається він Couleur Primaire. Ось такий у мене семплик. Я його зносила одразу, і це було кохання з першого затесту. Це той аромат, який я шукала давно в парфумерії, але я не могла його знайти, і нарешті я його знайшла. Я так зраділа, коли я його знайшла, тому що цей аромат пахне мені ополіскувачем для білизни з квітковим запахом. Ось це просто квітковий ополіскувач для білизни і все. Давно я хотіла собі такий аромат, але ніде от прям правдоподібного не знаходила. Ось це той самий аромат. Я дуже зраділа, коли його знайшла, але як же я не зраділа, коли побачила його ціну. Ой-ой-ой, ціна на цей аромат дуже-дуже великий. Я знаю, що в Європі також, <laughs> знову ж таки, цей аромат дешевше коштує, і він у них продається прямо в магазинах. У нас він ніде не продається, не стоїть в магазинах. Я не знаю, можливо, це аромат не довозять до нас, можливо, сам аромат знятий і він є тільки в Європі. Я не знаю, в чому справа, але ось саме ось цей Couleur Primaire із всього бренду, він у нас недоступний. Але є декілька магазинів, які його продають по дуже-дуже великим цінам. Я просто не можу собі дозволити витратити такі великі кошти на аромат, який пахне тупо кондиціонером для білизни квітковим. От не можу, мене якось не дозволяє моя жабка внутрішня. Але аромат просто чудовий, він ідеальний аромат, який пахне свіжовипраною білизною з квітковим кондиціонером. І потім я знайшла для себе ще кращий аромат квіткового кондиціонера від українського бренду. І хочу вам його показати. Це аромат від G Parfums, називається він Absolutely Clean. Це туалетна вода, але я хочу вам сказати, що вона на мені довго тримається. Я не можу сказати, що вона тримається як туалетна вода, тому що я його відчуваю ну, досить довго, як для туалетної води. Можливо, це якась більша концентрація. Ну, туалетна вода, не знаю. На мені вона тримається як парфум, як парфумована вода. Аромат, який пахне нічим інакше, як кондиціонером для білизни з квітковим запахом. Ось все. Натуральний аромат чистоти. І що я хочу сказати? Цей аромат, кому я тільки не давала понюхати, я його давала своїй родині понюхати, батькам, батькам хлопця, хлопцю. Вони всі сказали, що це Найкращий аромат, який я маю в своїй колекції. Отакої вам. Я дуже була здивована, тому що у мене просто сотні ароматів, і я їх всі даю нюхати всім, ну, своїм рідним і близьким людям. Вони завжди оцінюють мої парфуми, але ось такого відгуку ніхто з них мені ніколи не казав. Вони сказали, що це найкращий аромат, який ти маєш, Альона. І я була, ну, приємно здивована. Ось, знаєте, чим простіше аромат, тим він сприймається якось легше і приємніше. І ось цей аромат для мене звучить він дуже просто. Це от тупо моноаромат кондиціонеру для білизни. Але який же він приємний, коли я ним користуюся, це дійсно пахне от просто ароматом чистоти. Немов просто я попрала білизну і вдягла її дуже свіжу і випрану, і чисту. Пахне чистотою. Тут дуже велика концентрація альдегідів, наскільки я розумію. Прямо от відчуваються свіжі-свіжі, хрумтячі, хрусткі такі альдегіди, сухі. Ось цей аромат також мені сприймається сухим, немов пральний порошок, немов якась пудра із прального порошку, але з кондиціонером для білизни. Кондиціонер такий свіжий, квітковий. Ну, дуже крутий аромат. Це просто моє кохання і моя знахідка цього року. Я ним зараз часто користуюся. Ви не дивіться, що в мене повний флакон. Насправді тут флакон був забитий прямо під саму кришечку, по-перше. А по-друге, у мене ще був до того відливант. Я зносила відливант на п'ять мілілітрів. І потім у мене з'явився цей флакон. Я його придбала і дуже рада. Це ніяка не реклама, я купляла парфуми за свої кошти, просто хочу з вами поділитися своєю радістю, тому що я дійсно давно шукала такий аромат, який буде пахнути от просто чистотою, просто кондиціонером для білизни, з ароматом квіточок, свіжості і такого приємного чистого аромату. Ось цей аромат, він навіть не пахне парфумами, він пахне тупо випраною білизною. Якщо ви шукали для себе щось подібне, то ось Absolutely Clean, абсолютно чистий аромат, йому і назва відповідає. Ну от пахне він Absolutely Clean і ніяк інакше. І ще я вам хочу показати аромат, який також мені пахне чистотою і свіжістю. Це парфуми від Serge Lutens, який називається Laine de Verre. Аромат в перекладі називається скловата. І він дійсно такий трошечки шершавий, колючий, але тут багато-багато для мене альдегідів. Це такі альдегіди прям лимонні. Я відчуваю тут лимонні альдегіди, які щекочуть носика.
Також в цьому ароматі відчувається багато чистоти, саме лимонної, прохолодної. Тут відчувається якась залізна така нота металева, дуже приємна. Я взагалі люблю ось ці такі металеві, дзвінкі, альдегідні ноти. Ось в цьому ароматі я їх відчуваю, альдегідні, такі дзвінкі ноти, металевість трошечки, також спеції і ладан. От, до речі, в цьому ароматі я не відчуваю ладану, тобто димності я не відчуваю, коли я ношу його зимою, тому що в холоді він звучить просто дуже-дуже цитрусово. А коли літом я його наношу на себе, то я відчуваю в ньому димність, от ладан в ньому виступає в спеку і все. І це не відштовхує, це дуже приємно. Це ніби такий холодний, освіжаючий ладан. От холодний дим з цитрусами і зі свіжістю. Якщо ви таке любите, то ось Laine de Verre від Serge Lutens. І останній аромат, який я вам сьогодні покажу, цей аромат також став знахідкою для мене в цьому році, весною. Я його затестила в Брокарді і потім купила його, тому що це також любов з першого затесту. Musk Nude від Narciso Rodriguez. Цей аромат найсолодший з усіх, що я вам сьогодні показую. Він дійсно солодкий, тому що у нього в базі є ванільність і боби тонка. Але вони м'які, вони не занадто такі солодкі і неприторні, вони такі трошечки солодкаві, відчувається ванільність, але це не гурманська, не кондитерська ванільність. Це така ваніль більш суха і пудрова. Також, чого я відношу цей аромат до ароматів чистоти, тому що для мене це аромат е, мильної води. Немов ви набрали пінну ванну, і ось вона пахне чистотою і пінкою. Але також в цьому ароматі я відчуваю солодку троянду і фраголіно. Фраголіно таке гіркувате. Я не знаю, звідки я беру <laughs> ось ці асоціації в цьому ароматі, тому що жодної ноти, яку я вам назвала сьогодні, як я описала, не заявлено в цьому парфумі. Але от я його так сприймаю, немов це пінна, така пінка у ванні, аромат чистоти і гірке таке гіркувате фраголіно з солодкою трояндою. На шкірі це все всідається в дуже ніжну, тоненьку ванільну вуаль, але при цьому ця ваніль пахне чистотою. От я не знаю, як вам описати, це не пахне милом, це не пахне пральним порошком, це пахне от свіжим, чистим мускусом, яке надає відчуття такої ніжної ванільної димки і відчуття чистоти. Дуже приємний аромат, от йому дуже пасує нюдовий флакон, він мені пахне нюдовим кольором, я його дуже люблю. Дивіться, скільки я зносила. Я його весною, правда, купила, але я ним користуюся, незважаючи на всю кількість моїх флаконів, якими я намагаюся користуватися, всіма, ну, за можливістю. То ось цей аромат я доволі часто носила цієї весни і літом продовжую носити. Він мене літом не душить, він дуже приємно і м'яко розкривається. Такий приємний, м'якесенький, трошечки солоденький мускус з ароматами чистоти і гірчинкою фраголіно. Я сподіваюся, що ця добірка була для вас корисна і цікава. Ці аромати я ношу і у спеку, і взагалі мені здається, що ці аромати для літа ідеальні. Звісно, деякі треба дозувати, але більшість із цих, що я показала, їх дозувати навіть не треба, я ними поливаюся літом і просто насолоджуюся. Якщо ви так само, як і я, полюбляєте аромати чистоти і любите пахнути свіжо і приємно, пишіть в коментарях, дайте мені знати, що це ви, я буду знати, що я не одна така. Будь ласка, бережіть себе, будьте здорові, і ми з вами скоро побачимося. Всім бажаю гарного дня, вечора або коли ви там дивитеся. Па-па!